Давай, а цю сюди. Отак, умнічка. А тепер ручки.
Перед початком навчального року четвертокласник Олексій відвідує корекційні заняття. Цьогоріч він вдруге піде до спеціального класу, розповідає його мати Марина Автаєва.
Ми потрапили в цю школу минулого року. Перевелися з звичайної школи і з інклюзивного класу і потрапили в спецклас. Він став більш зосередженим, він став контактним, більш сидить набагато краще, слухає, чітко виконує завдання, тому що раніше в нього з увагою і координацією було так, не дуже.
Додає, 2 роки навчала сина вдома.
Мама є мама, мама не вчитель. Мама не може дати завдання, я не можу його так зацікавити, я не навчалася на такі спеціалізації. Мама то про любов <laughs> вдома, а з такими дітками мають займатися спеціалісти все-таки.
Окрім корекційної програми, тут він отримав можливість соціалізації, говорить жінка.
Коли ми були в звичайному класі, то було важкувато Олексію, тому що все-таки є оцінка у дітей. І вони десь починають, а ти не вмієш, а ти там якось там ображають. Дітки в цьому класі, у них немає такого. Вони не ставлять оцінки один одному і немає якихось факторів таких, з тим дружу, з тим не дружу. Всі хороші.
У таких класах дітей навчають за індивідуальним розкладом, а програму педагог адаптує, розповідає вчитель-дефектолог Леся Червоненко.
Ми добираємо спеціальні комплекси вправ для розвитку психічних функцій організму. Це є корекційні доріжки, це є моторні доріжки, це є інші логічні вправи і вправи на запуск мовлення, адже часто в таких діток є порушення взагалі розвитку мовлення.
Син Вікторії Дідко навчається в інклюзивному класі, тобто там, де серед інших учнів навчаються діти з особливими освітніми потребами.
Йшли сюди в школу, ну, не з діагнозом, так, але врачі казали, що у нас затримка мовлення, тому вибирали вже школу по педагогам. За ці 2 роки праці працювали педагоги класні, логопеди, дефектологи, психологи, ще вдома працювали, окремо працювали, і дуже класний є прогрес, що дитина вже за ці 2 роки гарно вже розмовляє.
Кожному з таких освітніх осередків вчителям допомагають асистенти, говорить одна з них Наталія Бадера.
Асистент вчителя – це людина, яка щодня перебуває на уроках поруч із дитиною, допомагає адаптуватись дитині у класі, так, допомагає спростити завдання, що стосуються, так, то, Завдання будь-якого плану, так, і мова, і література, і математика.
Своїх підопічних, каже, вела до 10 класу. Цьогоріч стала класним керівником для 5-го інклюзивного класу, де таких дітей троє.
Як вчитель-дефектолог я працюю над розвитком когнітивних процесів у дитини. Це мислення, розвиваємо увагу, пам'ять, тобто все, що змотивує нашу дитину у майбутньому соціалізуватися.
У Черкаській загальноосвітній школі номер 8 навчаються 652 учні, з них 46 мають особливі освітні потреби, розповідає директорка закладу Тетяна Саєнко.
В нашій школі 17 інклюзивних класів є і є, крім всього, ще 4 спеціальних класи для дітей з особливими освітніми потребами. Запроваджена ця інклюзія і спеціальна освіта в нашій школі з 2014 року. Школа має дуже велику кількість учителів, які здобули спеціальну освіту дефектологічну для того, щоб працювати у цих класах.
За словами директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Бєлова, для зарахування дітей з інвалідністю до освітніх закладів міста батьки звертають до адміністрації цих закладів або до інклюзивного ресурсного центру для отримання рекомендацій щодо організації навчання.
Якщо дитина потребує тієї чи іншої підтримки, то ми її маємо надавати. Відповідно, підтримка шкіл полягає в тому, що виділяється необхідне фінансування на оплату праці вчителів-асистентів, на забезпечення матеріально-технічної частини.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.